Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії з питань найменувань та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій. У нас на порядку денному шість. А, зняли?
Да.
Шість питань. Перше – це звернення Дар'ї Пшичкіної Фірсової, дружина загиблого військовослужбовця, щодо встановлення в місті Полтаві меморіальної дошки Олександру Фірсову. Друге – звернення Валентини Роман, мама загиблого військовослужбовця, щодо встановлення в місті Полтаві меморіальної дошки Олександру Роману. Третє питання. Звернення Ірини Верховської, дружина загиблого військовослужбовця Збройних сил України, щодо встановлення в місті Полтаві меморіальної дошки Олександру Верховському. Четверте. Звернення Світлани Матюшевої, мама загиблого героя військовослужбовця, щодо встановлення в місті Полтаві меморіальної дошки Дмитру Мерзлому. І п'яте звернення Юлії Обіход, дружина загиблого військовослужбовця Збройних сил України, щодо встановлення в місті Полтаві меморіальної дошки Павлу Обіходу. Нема заперечень? Нема. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Будь ласка, Віталій.
Шановні члени комісії, вам на розгляд подається візуалізація і водночас уже з текстовкою, адже попередня була проведена робота із заявниками, і по першому зверненню ініціатива підтримана адміністрацією Полтавської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4 щодо увічнення пам'яті солдата Збройних сил України, кавалера ордена «За мужність» третього ступеня посмертно Олександра Фирсова шляхом встановлення меморіальної дошки на фасаді будівлі навчального закладу, де він навчався, це вулиця Шевченка, 19. Фирсов Олександр Ігорович, 1988 року народження, уродженець Запорізької області, але з 98, до 96 року проживають в Полтаві. Був випускником ЗОШ номер 4 в 2003 році. Здобув професійно-технічну освіту. Він випускник є Полтавського політехнічного коледжу Національного університету Харківської політехніки в 2007 році. Потім здобуває вищу освіту, Національний технічний університет, Харківська політехніка, є випускником 2013 року, диплом з відзнакою, здобув кваліфікацію інженера-електромеханіка. Ну і мобілізований до лав Збройних сил України 27 березня 2023 року. На момент загибелі мав військове звання солдат Збройних сил України, а посада оператор першого десантно-штурмового взводу 4-ї десантно-штурмової роти 1-го десантно-штурмового батальйону військової частини А-2582. Мав позивний «Риф». Загинув 23.10 в 2023 році.
20, у вас 22-й, да? Зараз будемо. Фирсов на дошці, да? Фирсов. У мене 23. Чому? Зараз, да, 22 10, 22 10, 23, так, 22 10, 23 війни.
А у біографії 23.
Все, я побачив. Будемо з'ясовувати. Дякую відразу. Так, дата. Зараз з'ясуємо, зараз документи тут наявні. Це відбулося поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області під час виконання обов'язків службової служби. Ну і похований на алеї Героїв Затуринського кладовища міста Полтави. Я вже сказав, що має державну відзнаку, орден за мужність третього ступеня, відповідні нагородні документи, орденська книжка у нас присутня. І згідно розпорядження міського голови у 2024 році отримав відзнаку Полтавської міської територіальної громади «Захисник України, Герой Полтави» посмертно. Прив'язка Шевченка, 19, фасадна частина, ЗОШ номер 4. Доки зараз, будь ласка, на текстовку зверніть увагу, у вас вона в роздрукованому вигляді наявна. Я зараз уточню щодо Тарас Павлович, дякую за, можливо, це і дійсно помилка моя. По текстовці, да. Щас я курс.
Зауваження по дошці меморіальну є? Тоді передаємося.
Да, зараз я дивлюся. Свідоцтво про смерть. Так, помер 22 жовтня. 22 жовтня, значить, це, вибачте, це моя опечатка в інформаційних документах. Загинув 22.10, і те, що у вас в роздрукових документах, так, у вас 22.10, це вірно, згідно свідоцтва про смерть. Тетяна Іванівна, якщо можливо, ви наш, да, нема зауважень? Ну і візуалізація у вас також представлена. Ми потім її передаємо на художню раду.
Шановні колеги, нема заперечень? Прошу голосувати. Хто за цю?
Заявниця Порушує питання щодо знов-таки увічнення пам'яті свого загиблого сина шляхом встановлення меморіальної дошки. Ця ініціатива підтримана адміністрацією державного навчального закладу «Електрорадіотехнічний ліцей» міста Полтави щодо увічнення пам'яті молодшого сержанта Збройних сил України, кавалера ордена за мужність третього ступеня посмертно Олександра Романа, шляхом встановлення на фасадній частині будівлі, вище згаданої, яка знаходиться за адресою Європейська, 9. Олександр Степанович Роман, 1985 року народження, уродженець Полтавської області, випускник Великокобилячанської середньої школи Новосанжарського району 2002 року. Освіту здобуває в Полтаві, професійно-технічна, вище згаданий електрорадіотехнічний ліцей міста Полтави, випускником якого він був у 2003 році, здобувши спеціальність помічника бурильника газових і нафтових свердловин. Мобілізований до лав Національної гвардії України 15 квітня 2022 року. На момент загибелі військове звання молодший сержант, посада санітарний інструктор 10-ї стрілецької роти 3-го стрілецького батальйону військової частини А3052 Національної гвардії України. Загинув 28.06.2023 року внаслідок ворожого танкового артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Стельмахівки Луганської області під час виконання військових обов'язків. Як я вже сказав, він кавалер ордена за мужність третього ступеня, наявні документи у нас в департаменті. Прив'язка Європейська, 9. Знов таки, як і попередня, і ця меморіальна дошка за проханням мами буде встановлена, виготовлена і встановлена за рахунок бюджету. Це бюджетні дошки. І текстовка у вас також в роздруківці. Текстовка разом з візуалізацією, яка вже попередньо погоджена з мамою. Ви бачите, в цьому закладі навчався Роман Олександр Степанович.
Я дуже перепрошую, а звук пропав. Не знаю, можливо, щось з мікрофоном.
Це я виключив.
А, зрозуміло, дякую.
Звернення Ірини Верховської, дружини загиблого військовослужбовця, щодо встановлення в місті Полтаві меморіальної дошки Олександру Верховському. Будь ласка.
Так, це бюджетна дошка, яка виготовлена в рамках міської програми.
Зауваження? <clears throat> Зауважень немає. Прошу підтримати звернення дружини військовослужбовця Ірини Верховської щодо встановлення меморіальної дошки. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую. Слідуюче.
Є-
Да, Мар'ян.
Так, пані
Та ні, я просто дуже перепрошую. Чи не могли б все ж таки перевірити ще раз свій мікрофон, тому що коли пан Валерій виключає мікрофон, то взагалі пропадає звук.
Ні, в мене включений.
У вас є, да. А, да, ваш не чути просто. Можливо, там просто вимкнути і вимкнути, бо вчора теж була така проблема у нас під час конкурсної комісії. Дякую, дуже перепрошую, бо просто не чути текст, чи вносяться правки. Дякую.
Ви зараз чуєте мене? А, все добре, я вам
Так, да. Так, четверте. Звернення Світлани Матюшевої, мами загиблого військовослужбовця, щодо встановлення в Полтаві меморіальної дошки Дмитру Мерзлому. Будь ласка.
Заявниця знов-таки звертається до Полтавської міської ради щодо увічнення пам'яті свого загиблого сина. Ініціатива підтримана адміністрацією державного навчального закладу Полтавське вище міжрегіональне професійне училище щодо розміщення меморіальної дошки Дмитру Мерзлому, солдату Збройних сил України, на фасадній частині навчального закладу, який розміщується за адресою вулиця Решетилівська, 64А.
Дмитро Володимирович Мерзлий, 1996 року народження, уродженець міста Полтави, випускник гімназії номер 33. Освіту здобуває професійно-технічну, вище зазначеному Полтавському вищому міжрегіональному професійному училищі, ставши його випускником у 2015 році. Здобув спеціальність машиніста екскаватора одноковшевого. 27 лютого 2022 року мобілізований до лав Збройних сил України. Військове звання на момент загибелі солдат ЗСУ, посада механік-водій 2-го штурмового відділення, 2-го штурмового взводу, 3-ї штурмової роти, 1-го штурмового батальйону військової частини А-4010. Мав позивний «Гід». Загинув 22 грудня 2024 року поблизу населеного пункту Іванівського Донецької області під час виконання обов'язків військової служби. Всі узгодження з вищезгаданим навчальним закладом в департаменті присутні, і навчальний заклад буде балансоутримувачем майбутньої меморіальної дошки. Як і всі попередні, вони виготовляються за рахунок міського бюджету. Візуалізація у вас в роздрукованих матеріалах. Інформаційна частина напису дошки звучить наступним чином. У цьому закладі навчався Мерзлий Дмитро Володимирович, в дужках роки життя, позивний «Гід», крапка, солдат Збройних сил України, кома, механік-водій 2-го штурмового відділення, 2-го штурмового взводу, 3-ї штурмової роти, 1-го штурмового батальйону військової частини А-4010, крапка. Героїчно загинув поблизу населеного пункту Іванівського Донецької області, кома, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Державних винагород немає, тому і під час візуалізації, і в текстовці вони відсутні. Розміщення дошки горизонтальне. Ну, Тетяна Іванівна, я... Можна секунду. Правильно? А, я ж можу подивитися. Понятно. Угу. Да, було побіди минулий раз.
Нема зауважень, так? Прошу підтримати пропозицію. Хто за те, щоб встановити меморіальну дошку за рахунок бюджетних коштів, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Звернення Юлії Обіход, дружини загиблого військовослужбовця, щодо встановлення в місті Полтаві меморіальної дошки Павлу Обіходу. Будь ласка.
Це також п'ята бюджетна на цьому засіданні меморіальна дошка, яка попередньо узгоджена з місцем розміщення. Дружина взяла погодження з адміністрацією ліцею номер 29 Полтавської міської ради щодо увічнення пам'яті солдата Збройних сил України Павла Обіхода за адресою ліцей номер 29, вулиця Алмазна, 1. Павло Петрович Обіход, 1977 року народження, уродженець міста Харкова. Ну, а потім сім'я переїжджає до міста Полтави, і він стає випускником ЗОШ номер 29, тодішньої ЗОШ, в 1995 році. Мав освіту вищу, є випускником Полтавського державного технічного університету імені Юрія Кондратюка, назва тодішнього вузу в 2000 році, здобувши спеціальність теплогазопостачання, вентиляція та охорона повітряного басейну. Трудову діяльність розпочав у 2000 році, працював на заводі «Знам'я», відкритого акціонерного товариства «Полтавський турбомеханічний завод», державного підприємства «Східний експертно-технічний центр держпраці», ну і інших установах. 26 лютого 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Брав участь у бойових діях на Сумському, Донецькому напрямках. На момент загибелі військове звання солдат, посада кулеметник 3-го стрілецького відділення, 1-го стрілецького взводу, 2-ї стрілецької роти військової частини А-7310. Мав позивний «Експерт». Загинув 12 липня 2023 року поблизу населеного пункту Авдіївка, побіля Авдіївки Донецької області під час виконання обов'язків військової служби. Має державну відзнаку орден за мужність третього ступеня посмертно. Прив'язка Алмазна 1, адміністрація погодження має, дошка, як я вже сказав, за рахунок міської програми, міських бюджетів. У вас також візуалізація на руках, текстовка наступним чином. У цьому закладі навчався Обіход Павло Петрович, в дужках роки життя, під низом позивний «Експерт», крапка, солдат Збройних сил України, кома, Кулеметник 3-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти військової частини А-7310. Крапка. Кавалер ордена за мужність 3-го ступеня посмертно в дужках. Крапка. Героїчно загинув поблизу населеного пункту Авдіївки Донецької області, кома, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Крапка. Дошка має вертикальне розміщення на фасаді ліцею. Тетяна Іванівна, нема?
Зауважень Зауважень немає.
Мгм.
Так, шановні колеги, прошу голосувати. Хто за те, щоб підтримати встановлення меморіальної дошки Обіход Павлу Петровичу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Вічна пам'ять нашим героям. Дякую всім за роботу. І до зустрічі на наступному засіданні. Дякую.
Дякую.
Дякуємо, пані Мар'яна, дякуємо.